Всем привет, ребята, с вами Кирилл. Сегодня у нас обзор Minecraft. Вот такий набор. У нього тільки одна функція. Ну, есть Блін. Я забув, як він називається. Ефріт. Вспомнив, у нього тут може крутитися його лопасті. Дальше. Я теж забув, як це називається, но на ньому можна їздити по лаві. Алекс може кормити його грибами. І тут ще последня функція, но я вам покажу, бо я тут скотчем заклеїв. <coughs> Ось сам набор. Сейчас начнем з самих міні-фігурок. Візер скелет. У нього є дерев'яний меч, ой, кам'яний меч, принтована голова, длинні ноги, як у, не, як у обычного скелета. Як у обычного скелета отакі ноги маленькі. А у нього прям великі. І руки отакі довгі. Дальше у нас Алекс з алмазним мечом, алмазними поножами, господи. Це у нас вудочка, удочка. Принтована голова. Принтована голова ось. Ну, в принципі, обычно Алекс, але просто принтоване нове емоція нова. Дальше у нас Ефріт. Ось. У нього може крутитися лопасті. Я колись у нього не могли крутитися лопасті, а тепер уже Лего зробили, що можна крутитися, що може крутити. Так, далі у нас того, як я якраз забув. Сюди сідає Алекс. І за допомогою удочки <clears throat> вона, да, на удочку гриб, як тут гриб насажує. Все, сідло. Сам він. Кстати, прошу заметить, що Лего допустило не ошибку, а цей. Ось, він може крутитися так же само, як сам він по-настоящему в ігрі Minecraft. Це Лего дуже молодці. Ну, прикольна фігурка, міні-фігурка. <coughs> Ну що ж, приступимо к набору. Да, я тут потеряв детальку, но я її пытаюсь знайти, но це не важно. У нас є така, типа, маленька частина башни. Тут ось, если убрать цей блок, начинає розтікатися лава. І ось це все лава. Ставимо на место.
<coughs> Ну, тут помимо нічого більше такого немає. В принципі, да, набор хороший. Якщо у вас є <clears throat> хоча б, не знаю, іще хоча б доповнення, його можна легко підсоединити кудись в будь-який набор. Якщо у вас є якийсь набор із ада, якому є крепость, то ви з легкостю можете підібрати, бо це дуже легко. Це маленький кусочок крепості. <clears throat> Він дуже легко підсоединяється до багато якого. Якщо на цьому відео набирається 10 лайків, я зроблю обзор <coughs> на отакий лего набор. Все, всім пока.